І так, сьогодні ми з вами будемо виготовляти тимчасовий будиночок для котиків. Ми розуміємо, чому тимчасовий, тому що він у нас буде <laughs> звичайної коробки. Коробка з часом розмокне, і нам треба буде її замінити, розкласти, відсортувати і викинути. Але все ж таки, хоча б тимчасовий будиночок вже буде добре. Просто через те, що хоча б на деякий час котики зможуть заховатися в цей будиночок. І так, що нам для цього буде потрібно? Звісно ж, велика коробка, в якій будуть жити наші котики. Плюс нам треба великий сміттєвий пакет, у мене чорний, мотузка, ножиці, канцелярський ніж, степлер, хто використовує клей і скотч. Подайте, будь ласка, скотч. Ось тут коробка, вона трішки роздерта в мене, тому я її буду ще додатково апгрейдити. Так? Значить, берете свої коробочки. Перше, що вам потрібно зробити, це її трішки зміцнити. Щоб на дно не відкрилося, ми скотчем його фіксуємо.
А якщо міцний картон?
Ви все одно зафіксуєте оці внутрішні їхні грані, тому що як ви будете піднімати, якщо всередині будуть коти, то вони будуть прогинатися дно. Тому краще його зафіксувати.
А, зрозуміло, дякую.
Будь ласка. Далі, просила у вас теплу тканину. Ну, у мене це старий рушничок, він вже в плямах. Ми його кладемо на дно для того, щоб було хоч якесь тепле місце для кота. Але перед цим, тобто перед тим, як ви покладете м'яку тканину, нам потрібно через дно протягнути нитку. Особисто я буду розміщати цю тканину, цю коробку на теплотрасі, тобто там, де у нас є оці труби, де проходить гаряча вода. Буду прикріплювати її зверху труби. Тобто мені треба ниткою обхватити всю трубу. Тобто вона має бути з запасом, її має бути багато. В чому різниця між кошачим будиночком і так званою будкою? Кошачий будиночок має бути хоч трошки, але на висоті. Коти люблять відпочивати себе в безпеці, вони люблять, коли вони знаходяться трішки вище, ніж рівень землі. Тому я собі обрала місце, це якраз теплотраса, і на саму трубу зверху я її прикріплю. Ми беремо достатню кількість мотузки, так, щоб можна було обхватити цю трубу. Відрізаємо ножиці, ну, приблизно, краще з захватом, хай краще буде більше, ніж менше. І в самому дні коробки ми робимо два отвори, про які будемо протягувати нашу нитку.
Ну, десь ось так в мене вийшло. Ось ми протягнули цю нитку. Цю нитку потім, після завершення майстер-класу, я її зафіксую ще за допомогою суперклею або степлеру чи інших засобів. Перевертаємо коробку, кладемо на дно м'яку тканину, яка буде нас слугувати як теплою підстилкою для наших котів. Ми її поклали, я вам казала брати таку, яку не шкода, тому що ви назад її вже не заберете і тим паче не зможете випрати. Закриваємо коробку зверху. У мене коробка вже трішки помотана життям, тому зверху я її фіксую скотчем. У вас також він має бути зафіксований через те, що коробка буде деформуватися. Коти туди будуть заходити, виходити. Як ви розумієте, що це картон, це не дерево, то він буде деформуватися, тому треба добре його скріпити. Тобто ми зафіксували, коробка в нас закрита. На дні у нас вже протягнута нитка і покладена тканина. Ми розуміємо, що це картон і що він намокає. Цей будиночок захистити від дощу. Я пропоную використовувати сміттєві пакети. Великі сміттєві пакети великого об'єму 100-120 літрів. Ну, в залежності від вашої коробки. Але перед тим, як ми обтягнемо його пакетом, нам потрібно зробити отвір, куди ж кішка буде заходити, якщо в нас вся коробка закрита. З бокової сторони ми робимо з вами отвір, так, щоб вона могла зайти, тобто не дуже низько, щоб не впитувалась вода, ну і не дуже високо, щоб кішка не запригла. Десь приблизно робимо невеликий відступ від низу і канцелярським ножом обережно, пам'ятаючи про правила техніки безпеки, ми робимо отвір для кішки. Отвір у нас є. Але ж треба перевірити, чи поміститься наша кішка. В цьому нам сьогодні допоможе наша прекрасна асистентка, моя кіцюня Мася. Масюня, привітайся. Це наша Мася, вона сьогодні модель. І так, сонце, я знаю, що ти це не любиш, але давай спробуємо. Помістишся чи ні? Так. Так.
Я думал, она не вместится.
<laughs> Магія! Кішка помістилася.
Тоже.
Так.
Я так думаю, вона навіть не проти туди залазити.
Я гадала, вона буде проти, бо раніше вона не дуже любила це, але, схоже,
Интересный факт, в кошке это жидкость, то они так и пролазят.
вона без проблем пролізла. Вона в мене, ви бачили, крупненька, вона не така худа, як вуличні котики. Якщо вона залізла, то вуличні котики точно залізуть. Якщо ви сумніваєтесь, зробіть трішки більший, нічого страшного в цьому немає. <laughs> Але основна суть, щоб сюди не залізла собака. Тобто великі собаки не мають сюди залазити, тут хіба малесенькі якісь, і то. Тобто це нам для котів. Ми захищаємо їх від собак. У собак є будки, тобто окремо ви можете приготувати для собаки, вона більшого розміру, і отвір має бути більшим. Ну і, звісно, сама коробка. А Як її тепер діставати звідти буде, я не знаю. Ну, кішка пролізла, супер. Беремо пакет. Ну, зараз вона, певне, злякається, вибіжить.
Сузанна Ігорівна, а навіщо її доставати? Їй там добре.
Кстати, да.
Та я бачу,
Ви можете її у себе оставити, ну, цю коробку.
що ми з нею не домовлялися. Це була її ініціатива так гарно зайти в коробочку. Так ось.
Ви ставте їй тарілку туди і все.
Беремо пакет. Беремо великий пакет, так, щоб наша коробка в нього поміщалась. І засовуємо коробку в пакет. Але дивіться, про що забули, що коли ви натягнете пакет, у вас ось ці ниточки будуть ось тут. Вам потрібно перегорнути коробочку, нащупати, де у вас вихід нитки, і зробити там отвір, після того, як ви натягнули. І намагаємося протягнути. Тобто, після того, як ви одягнули пакет, ви витягуєте ці ниточки. І ось у нас вийшло, що ми коробку всунули в пакет, і нам потрібно цей пакет зафіксувати так, щоб він повністю зайшов ось сюди в отвір. Тобто, ось у нас отвір, і весь пакет має зайти всередину. При цьому він має бути зафіксований. Для цього використовуємо степлер. І просто фіксуємо його в коробці. Прямо при входу, але зажимайте добре, щоб не було цих гострих кінців, щоб кішка або котик не поранилися. Так виходить, що у нас є коробочка, вона обтягнута плівкою. При цьому у нас ніде немає отворів, це суцільний пакет. Звісно, ці хвостики також треба буде зафіксувати, щоб красиво було. І виходить ось такий будиночок. При цьому обов'язково, тобто по факту ми з вами завершили. Але для того, щоб це не виглядало просто так, як скажемо так, пасмурно, можна щось додати. Можна якісь малюночки додати, можна додати якісь прикраси повісити котикам, можна іграшки якісь повісити. Тобто, наприклад, зробити на шнурочку якусь іграшку, повісити її десь тут або всередині, і їм буде веселіше. І найголовніше, що потрібно зробити, це обов'язково зробити об'яву. Ну і написали, що це будиночок для котиків. Там не псуйте, не чіпайте, не руйнуйте і прикріпіть до коробки, щоб люди розуміли, що це не сміття, а що це коробка для котиків. При цьому ви лишаєте цю коробку, краще її десь на висоті лишати. В нас такі випадки це хіба на трубах, на теплоцентральних трубах. Ви їх на мотузочку прив'язали, але прив'язали так, щоб люди, які працюють, наприклад, прийдуть ремонтувати ці труби, щоб вони могли легко розв'язати цю коробочку, прибрати, коли завершують ремонт, на місце її прикріпити. Ну і, звісно, вам треба буде час від часу слідкувати за цією коробочкою, дивитися. Якщо вона вже розмокла, розлізлася, значить ви її забираєте, розбираєте, тобто йде все на сортування. Коробку відносите на картон, здаєте, тряпку можна ще десь використати або використати в яких інших цілях. І, звісно ж, поліетилен також можна використовувати, адже йому дощ не страшний. Ну і, звісно, щось вона вагається, хоче зайти, ну не хоче. До речі, ці будиночки працюють. Єдиний мінус, що вони тимчасові. Так як вони з картонних коробок, вони дуже швидко можуть розм'якати. Але ми їх захистили плівкою, поліетиленом. Ви розумієте, що дощ і навіть перший сніг вона витримає. Тобто у котиків вже буде якийсь захист від зовнішніх погодних умов. Ну, Мася сказала, що коробка хороша, вона її одобряє. І, в принципі, на цьому все. Якщо запитань більше немає, то дякую вам за те, що ви приєдналися. Гарного вам дня, чекаю від вас відео.
Спасибо.
Добре.
До побачення.
Гарного дня вам, Світлана Ігорівна.
До побачення.
Потерял.
Воздушна квіточка.
Гарного вам дня.
До побачення.